Всіх вітаю, друзі, на каналі Щоденник Рибалки. Приїхав я на річку Прут сьогодні. Ну і попробую піймати якусь рибку. Ось, оце дав. Оце пролетів. Думав, у мене мотиль нормальний. Це ж капець. Не дивився до нього деякий час. Та що це нема на що ловити. <laughs> Це капут. Ну як же ж так, а? Просто волоситись. Так, мотиля немає. Роби, що хоче. Рибка грає і серце крає. Поставив, друзі, отаку безмотилку. Цікаву. Ну і надіюсь, що буде брати. Ага. Щось там. Якийсь дотик був. Є! Ну от неочікувано. Зловив якусь рибку. Корчівочка. Друзі, в мене іншого виходу нема. Тільки ловити на безмотилку. Є. Так. Це, мабуть, верховодка. Ні, це маленький клинчучок. Так, це клинчучок.
Хто риболов, той знає. Морозів немає, криги немає надійної. А на пруті риби дуже мало. Дуже. Тому на пруті впіймати рибку надто складно. Тільки деякі є місця, де вона трошечки ще присутня. На жаль, з кожним роком спостерігається така сумна картина, яка постійно погіршується. Не покращується, погіршується. На жаль, я коли їду рибалити на річку Прут, то майже завжди останніми роками, майже завжди сумні в мене розмови, бо знаю, скільки було давно тому риби тут, а скільки зараз. Це те, що я сиджу і тут підуст скаче, це тут нема що дивуватися. Тут ще трошечки просто він є присутній. А так загалом картина неприємна і сумна. А в давні часи вона скрізь була по пруті, можна було рибалити її в багатьох місцях. А зараз буквально якихось два місця, де ще вона трошки тримається, і все. Однак і клювати не хоче. Треба дуже проявляти майстерність, наполегливість. Ця мармишка занадто легка. Дві рибки упіймав, але підуст на неї не реагує. Тільки мала риба. Так, зараз я, мабуть, подумаю, де мені знайти якусь червону нитку. Маю стару спортивну куртку. Якась червона нитка. От на такі лоскутики порізав червону тряпочку. І зараз буду пробувати. Червоні тряпочки. Ну і зараз буду пробувати.
Чи спокуситься риба? Є! Є! Ах ти ж зійшла! Так. Значить, що? Значить, значить. Добре. Є. Так. Друзі, жилка в мене тонка. Лиш хіба тут. О, красунечка ти моя. Відреагувала на червоний колір, на рух може. Ось. Вона в червоній книзі, тому я її відпускаю. Фу. Ну що ж, добре. Імпровізований мотиль мене виручив. Червоні ниточки, лоскутики спрацювали. Рибка таки підійшла зацікавитись, що там таке. Зараз блогерам, які викладають ролики про риболовлю, ой, нелегко в нашій місцевості. Тому що криги немає, якась є сантиметр, два сантиметри, а то і взагалі частково немає. Як? Як знімати відео? Тому так викручуватись якось треба. От поїхав був на Дністер, так він був піднятий, і вода була каламутна. Так і повернувся ні з чим. А на пруті практично риби немає.
Тільки буквально одно-два місця, і то, що треба дивитися, щоб не було, не мала статус зимувальної ями, бо тоді будуть проблеми. Тому тут така річ досить складна, досить складна. Так от, навіть те, що я впіймав одного підуста, це вже мене тішить. Тим більше, що не мав мотиля, рачка. І все-таки впіймав. Одна зійшла риба, а одного гарного підуста впіймав. Ну і ще там клинчучка і корчівочку. Нічого? Добре. Я радий, що не здався, не розчарувався і не поїхав додому. Так затаїлася рибка. Нічого немає. Ні покльовок, ні проходів. Вона могла десь далі просто відійти, а я далі закинути не можу. Так, далі плещеться. А біля мене немає її. Угу. Мабуть, був клинчучок. Попробую я зараз обійти і перейти на той мис. І звідти порибалити. Так, прийдеться трошки по болоті йти. Ой, не трошки. Тут болото конкретне. Шкода, що чоботи не вдягнув. Ну то вже назад дороги нема. Мушу йти. Так. Але спочатку я поп'ю чаю, бо зранку я ще нічого не, не їв. А година вже яка? дванадцять тридцять сім. Так що так, треба чайку хльопнути. Ще один лоскутик відрізав, бо Рибка зняла мені десь при покльовці. Поновити, відсвіжити. Як би то не було, але ловлю, ловлю. Ну що ж, закидання. Ох, нічого собі. Йолки-палки. Була риба. Так. Дядя Саша акуратно, ретельно, уважно. Тут може клюнути зразу. Я підійшов на те місце, де вона в даний момент є. Поки вона звідси не втекла. О, є. Ах ти ж. Класна була, я бачу її. Зійшла. Є. Ах ти ж знов зійшла, йолки-палки. Ну, йолки-палки. Покльовка була і не попалась риба. Є. Ах ти ж. Фу, знову зійшла. Три підряд уже зійшло. Чомусь погано зачіпаються. Що може? Може хоч тепер витягну. Ось вона. Ось там. Опля. Ось вона. Помаленьку.
Як? Гарнюня? Давай. Молодець. Фух. Потішила дядю Сашу, поборолась трохи. Ось так, друзі. Червоний лоскутик. Друзі, ну, по-моєму, у мене ще за всю мою риболовну практику такого не було. Щоб я не мав мотиля чи там іншої якоїсь наживки. І ось так рибалив. Так цілеспрямовано. Не здався, не поїхав додому. Крім того, що нема криги. І складно знайти місце для лову. Ще плюс осінь, зима, це пора депресивна. І ще додати до цього може те, що в Україні йде війна з напасником. Тому у людей багатьох депресія, депресивний стан. А у мене взагалі тяжка ситуація. У мене ще рідна сестра дуже-дуже серйозно захворіла. Потрібне хірургічне втручання, там рак печінки. І дуже-дуже великі гроші треба. Поки що, я не знаю, ми тут всі разом щось пробуємо. Але це не знаю, це... Ну, одним словом, враховуючи такі всякі негаразди у людей, хотілося б попросити всіх, щоб побільше доброти і любові, співчуття одне до одного проявляти, зважувати слова свої, не говорити якісь пустощі, дурниці одне одному, з більшою теплотою і любов'ю відноситися. І так всім дуже нелегко. Зараз треба підбадьорювати одне одного, триматися купи. Навіть от добрим словом, якимось подякою відзначатися, не, не бояться говорити хороші слова і приємні людині. Це окрилює в деяких моментах і так підживлює людину. Дуже важкий період у нас зараз в Україні, і тому поодинці ми би не вижили. Сім'я має бути дружня, а також і нація повинна бути дружна. Нам головне зараз протриматися, а там буде легше. І, і ми, і діти наші будуть жити в хорошій, процвітаючій державі, нічим не гірше за європейську. Я вірю, що це буде, тому що це залежить від нас. А ми, нація не лінива, прорвемося. А отак те, що хотів вам сказати, те й сказав. Так, це, це кленчучок. Симпатюленькін. Дивіться, капітально взяв червону ниточку. О, клас. Ну, а це взагалі таку дрібнотку піймати. Просто капець.
Ну що, друзі, ось так піймавши такого симпатичного клинчучка невеличкого. І на сьогодні, думаю, досить. У мене і так лишився тільки один лоскутик цієї тряпочки. Враховуючи те, що в мене мотиль зіпсувся повністю і ситуація була безвихідна, або їхати додому, або щось придумати. Ось я не здався, не махнув рукою безпорадно, а все ж таки придумав дещо, і мені вдалося піймати декілька риб, декілька клинчучків, корчівок, ну і дві прекрасні підусти. Також чотири риби гарні зійшли. І зараз я трошечки стомлений, але щасливий, повертаюсь додому. А вам кажу, до скорої зустрічі, миру вам, щастя, здоров'я. З вами був Щоденник рибалки.